Ми з Шпулею підофігіли. Сидимо тут з Шпулею, Шпуля е, палку гризла. І е, зайшла на O L X, і мені в рекомендаціях вилізло одне оголошення з приводу продажі песика. Прикріплю вам опис, і знаєте, <laughs> я, наприклад, в шоці, якщо чесно, як цуценя трьох місяців може не прижитися з дитиною п'ять місяців і чотири роки. Може, це діти ваші не прижилися з собакою? Ну, е, реально малесеньке цуценя, його ще можна підлаштувати під себе і дати йому раду. Ну, я не розумію, як можна, я не знаю, скільки місяців, по-перше, це цуценя взяли додому, що вияснили, що воно не прижилося з дітьми. І купити цуценя і його перепродати. Це, блін, це дно. Ребята, це цуценя, це відповідальність. Може, це діти ваші з цуценям не прижилися. Ну, не знаю. Просто, по-перше, брати до малесеньких таких діток цуценя Джек Рассела, ну, що думати треба. Тому що це теж дитина.